Привіт, малята! Нарешті до нас завітала весна. Стало тепліше, і звірята в лісі це теж відчули. Але як же вони зустрічають весну? Давайте дізнаємось та спершу порухаємось.
Рано вранці сонце встало, пташок в небо погукало, звірята мружать оченята, зарядку роблять всі завзято. Раз, два, три, разом всі стрибаємо, раз, два, три, ніжки підіймаємо, ручки вгору, з нами покружляй, зарядку веселу скоріш розпочинай. Зайчик весело стрибає, його білка здоганяє, лисенятко теж підходить, на зарядку всіх заводить. Раз, два, три, разом всі стрибаємо, раз, два, три, ніжки підіймаємо, ручки вгору, з нами покружляй, зарядку веселу скоріш розпочинай. Сонце в небі яскравіє, ліс від сміху вже радіє, звірята люблять танцювати, весело зарядку починати. Раз, два, три, разом всі стрибаємо, раз, два, три, ніжки підіймаємо, ручки вгору, з нами покружляй, зарядку веселу скоріш розпочинай.
Спав ведмедик до весни біля стовбура сосни, наче ковдра білий сніг укривав його барліг. Ось поважною ходьбою йдуть ведмедики юрбою. Зайчик весело бігав лісом у пошуках перших квітів і, звісно, не забув змінити свою шубку на сіру. З лісу вовчик вибігає та звірят наздоганяє. Нумо, звірі, всі тікати, вовчик хоче погуляти.
Все у білочок в порядку, вийшли білки на зарядку, лапки вгору піднімають, спинки гарно прогинають. У весняний у садок поспішав наш їжачок, вирішив погратись трошки і сховатися в клубок. Горді лиски сіли встали, ноги дружно розім'яли, спинку рівно всі тримають, дружно усі присідають. Ось бачите, малята, весна приносить радість. Всі звірята допомогли природі прокинутись, а ще зрозуміли, що разом вони можуть зробити багато добрих справ. Пропоную відпочити і відновити дихання. До побачення, малята, до нових зустрічей!